Настане день, знов зацвіте калина, і заспівають пісню солов'ї, і знову буде вільна Україна, і схід і південь будуть знов свої. Настане день, і знов запахнуть квіти, всміхнеться сонечко на маминих вустах, і заспівають про найкраще діти, забувши про сирени і про страх. Настане день, і син обійме маму, дружину зацілує він свою, бо він сумує просто до нестями, коли із побратимами в бою. Настане день, і усміхнуться люди, сини звільнили села і міста, і загремлять не постріли повсюди, а феєрверки до небес злетять. Настане день, ми вклонимося низько героям тої клятої війни, бо перемога з нами, вона близько, її здобудуть і батьки, і сини. Настане день, дитина витре сльози, бо таточко пригорне до грудей, і на траві блищати будуть роси, вже змиють кров від тисячі смертей.